Всім привіт! Це Igor Kravchuk і канал Network Relations. Настільки глибоко занурюємось в рітейл, що порядні люди після такого одружуються. Тема нашої сьогоднішньої з вами бесіди – це де шукати контакти закупівельника, коли ти нікого не знаєш, але хочеш працювати з великими торгівельними мережами. Уявімо, що у вас вже готова яскрава комерційна пропозиція, ви вже прослухали лекції Кравчука, записались до нього на консультації, ви вже підковані і готові штурмувати великих ретейлерів. Але постає закономірне питання, де взяти контакти закупівельників, категорійних менеджерів і до кого саме вам стукатись, в які двері? Питання важливе, і я хочу виділити 4 основні екологічні ресурси, де ви можете здобути контакти потрібних вам людей. Я роблю акцент саме на екологічні, тому що будь-якими іншими методами здобувати контакти, нав'язуватись – це крайне погана історія, і я не рекомендую так робити. Цього матеріалу, який ви прослухаєте, вам, в принципі, буде достатньо для того, щоб зробити ваші перші кроки. Перший канал – це офіційні мережі сайтів. У кожної торгівельної мережі обов'язково є свій сайт, де вказані основні контакти, по яких ви можете зв'язатись з цією торгівельною мережею, і в тому числі з приводу співпраці. У деяких мереж навіть є на сайтах окремий розділ там для співпраці чи для постачальників. Починайте ваш штурм і ваші намагання працювати з торгівельними мережами саме з цього. Проштудіюйте саме офіційний сайт. Випишіть якомога більше контактів, не обов'язково якийсь офісний, не обов'язково адміністративний, по максимуму релевантних контактів і висилайте вашу готову яскраву комерційну пропозицію по цих електронних адресах. Другий екологічний шлях для пошуку контактів закупівельника – це конференції і форуми. Дуже часто якісь профільні асоціації проводять зустрічі, мастермайнди, воркшопи, конференції, де присутні закупівельники тих мереж, які вам можуть бути цікаві. Є одна важлива ремарка. Коли ви там зустрічаєте байера, який вам цікавий, я дуже вас прошу, не треба на нього зразу виливати весь поток ваших суджень з приводу ринку, з приводу того, які зараз є тенденції, як все працює. Дуже можливо, що ваш світогляд і ваше бачення ринку, ринкової ситуації і бізнесу в цілому відрізняються від його бачення. Нормальним варіантом, варіант, який буде окей, це коротко Відрекомендуватись, представитись, залишити свої візитівки, сказати дуже вкратце декілька слів про вашу компанію і про ваш продукт. І якщо дійсно цей продукт цікавий, у вас є якісь фішечки, ви вже освоїли якісь основи Network Relations, ви знаєте, чим ціпляти, то будьте впевнені, з вами зв'яжуться самостійно. Наступний момент – це профільні асоціації. Користь для постачальників роботи з профільними асоціаціями ми будемо знімати, я так думаю, окреме відео. Це досить крутий інструмент, який вам допоможе орієнтуватись в конкурентному просторі, орієнтуватись в ринку взагалі і розуміти, що на ринку відбувається. Так от, у цих профільних асоціацій також окей запросити контакти тих закупівельників, з якими ви хочете співпрацювати, з тих мереж, які ви вибрали саме для етапу співпраці. Наступне четверте джерело, де ви можете здобути контакти необхідних вам людей, це рекомендації ваших знайомих. Можливо, хтось з них вже працює з якоюсь торгівельною мережею і може з вами поділитись контактом нужної вам особи. Але нехай він обов'язково попередить, що він цей контакт дає такій-то людині, і ця людина буде дзвонити. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що у кожної торгівельної мережі є якісь свої категорії, свої критерії подачі інформації, можливо, навіть комерційної пропозиції. Тому людина, яка вже працює з цією мережею, зможе вам досить адекватно цю інформацію надати, як правильно це зробити, тому що теорія теорією, практика таки рулить. Тому користуйтесь також цим джерелом, але не забувайте, що всі ваші намагання отримати ці контакти повинні бути максимально екологічні, бо працювати з рітейлом просто. З вами був Igor Kravchuk, канал Network Relations. Підписуємося, ставимо вподобайку і до нових зустрічей. Бувайте!